Скажіть про тестостерон. Яка загальна норма тестостерону в чоловіків різного віку? Чи треба здавати це окремо?
Це найулюбленіша тема чоловіків. Завжди їх бентежить, завжди тестостерон. Дуже рідко, в принципі, у чоловіків виникає дисгормональні зміни. Дуже рідко, порівнюючи, наприклад, з жінками. Тому що у чоловіків гормональний фон, він більш стабільний, у чоловіків немає там зміни гормонального фону, такі там, порівнюючи там з жінками, таке як менструація, наприклад, і збої, чи чоловіки не приймають зазвичай там гормональні препарати, тому що коли виникає зовнішній вплив чинників, коли приймають чоловік гормони, тоді виникає і збій. Моя рекомендація хоча б один раз на 3, а то максимум 5 років здавати аналізи до гормонів. От моя особиста рекомендація, не завжди можна її отримати, це вважається як гормональний паспорт чоловіка. Тому що у нас гормони в 20 років, в 30, 40 і 50, вони будуть відрізнятися. Це 100%. Буде змінюватись. І він не можна сказати, що він буде в 50 років йти на низ тестостерон, чи може так само піти в 50 років вверх цей тестостерон. І більшість чоловіків чомусь вважає, що чим краще, вище, тобто рівень тестостерону, то це краще, це прям дуже, дуже гарно. Але, на жаль, це не так. Тестостерон, він повинен бути знаходитися в нормі. Тобто він не повинен бути занадто низьким і занадто високим. Тому що занадто високий, наприклад, рівень тестостерону, він може призводити до онкологічних захворювань. Таких, наприклад, там, як так само і рак простати чи рак яєчка. Дуже важливо його плюс-мінус контролювати в нормі. Тому от і виконуючи гормональний паспорт чоловіка, чоловік розуміє, чи є тенденція на втрачання цього рівня, чи, наприклад, є на здобуття цього рівня. І ми чітко розуміємо, що ми в майбутньому так само можемо прогнозувати і очікувати. Які ж аналізи чоловіку здати, да, для того, щоб розуміти, який повинен бути входити в чекап, так само, якщо ми хочемо перевірити гормональну панель, так само і гормональна панель відповідає за репродуктивну систему, тому що рівень деяких гормонів може відповідати на можливість мати дітей. Це обов'язково тестостерон загальний і вільний, це пролактин, це фолікулостимулюючий гормон, це лютеїнізуючий гормон і секс-зв'язуючий глобулін. Тобто це от основна п'ятірка, по яких повинні бути аналізи у чоловіка. Сюди ж можна включити і гормони щитовидної залози, ТТГ, Т3, Т4, звісно ж, там це вже по ситуації, відповідно до необхідності взагалі анамнезу чоловіка.
Яким чином підготуватися для здачі аналізу? Це теж важливо знати для тих, що занотували, да, просто пішли в лабораторію, а потім знов неправильно здали, да, потрібно знов перездавати.
Так, це було.
Важливо знати. Напередодні за 3-4 дні утриматись від фізичної активності, стресів і статевих контактів, щоб напередодні здачі аналізів не було. Прийти в лабораторію до 11:00 натщесерце, здати це. Тому чому до 11? Тому що рівень тестостерону, він саме виробляється у нас зранку. Чому у чоловіків взагалі виникає ранкові ерекції? Це викид тестостерону в кров. І з цього виникає не від збудження ерекції у чоловіків, а від того, що викид в кров тестостерону рівня. І ми контролюємо це на піку виділення. Ми протягом доби вже потім цей тестостерон використовуємо. В деяких випадках ми можемо тестостерон контролювати, наприклад, не в стані спокою, да, там, коли ми 3-4 дні утримувалися від здачі аналізів, коли нам потрібно зрозуміти, в чому може бути, наприклад, проблема, чому у чоловіка є втрачання, наприклад, лібідо, да, от бажання займатися статевим контактом, що він, можливо, витрачає свій рівень тестостерону таким чином, займаючись спортом, що він не встигає відновитися. Тому просимо в деяких випадках повторити тестостерон після фізичного навантаження. Тобто вчора було тренування, він зранку здає на ранок аналізи. Чи за цю добу він відновився в нього, чи ні? І ми контролюємо. Тобто не кожен лікар взагалі пояснить цей процес, і це потрібно, і не кожен пацієнт, давайте так, не кожному пацієнту потрібно це так робити. Це ми так вже чітко, прицільно, углублюючись до проблеми, коли це необхідно. Але це важливо контролювати. Тобто, якщо ви взагалі в житті ніколи не здавали тестостерон свій і не здавали гормональну панель, я б рекомендував, як мінімум, це вже почати робити. Для деяких чоловіків, наприклад, там 50 років, він має молоду чудову дружину, там, умовно кажучи, там 20 років чи 30 років, і він хоче бути сексуально активним. Ми таким чоловікам без проблем можемо допомогти. Там це може бути замісна гормональна терапія, щоб ви розуміли, що всі, майже всі відомі чоловіки після 50 років, вони на замісній гормональній терапії. Це нормальна ситуація.
Мгм.
Це продовжує і якість життя, це продовжує і сексуальне життя, і вони більш підтягнуті, вони більш харизматичні, вони більш сильні. І всі сучасні люди такі соціально активні, вони слідкують за своїм здоров'ям.
До речі, питають, знижене лібідо – це завжди через тестостерон?
Ні, не завжди. Зовсім не завжди. Ви навіть собі не уявляєте, яка кількість запитів саме зараз під час повномасштабної війни, навіть у молодих чоловіків, 30 років, це достатньо молодий чоловік, там, чи навіть 25-20 років, є запит на зниження лібідо. Неймовірна кількість саме зараз. Тим паче у військових чоловіків, які побували там на нулю, які побували там в бойових діях, вони повертаються на ротацію там, до міста, до своїх молодих дружин, головою хочуть займатися статевим контактом, а член не стоїть. В них немає ніяких проблем, в них немає ніяких відхилень в гормонах чи запальних процесів, що починають там деякі лікарі-урологи лікувати простатит і масажем простати і так далі, і так далі. Основна проблема таких чоловіків може бути пов'язана з хронічним впливом стресу. Це потрібно чітко питати чоловіків, як він спить, чи відчуває він напруженість, тривожність. Це важливі питання, потрібно задавати пацієнтам на консультаціях. Я навіть більше з вас, напевно, що, можливо, знає тест Бека, да, шкала депресії і напруженості, тобто можна пройти навіть для себе, це без проблем, навіть самооцінку для себе можна виконати і подивитися, чи знаходитися, можливо, в стресі, чи ні. Тому відкидати взагалі чинник стресу от саме зараз взагалі не потрібно. Потрібно чітко зрозуміти, чи маєте ви стрес, чи ні. І якщо ви все ж таки маєте, потрібно працювати в першу чергу з цим, а вже, можливо, потім здавати аналізи до гормонів.
Дякую. А чи знижений тестостерон автоматично буде означати знижену потенцію?
Ну, зазвичай так. Зазвичай так. Ну, то потрібно дивитися, які показники. Тим паче, розумієте, що кожна лабораторія, вона вимірює тестостерон в різних одиницях виміру. І потрібно орієнтуватися на ту одиницю, де ви будете виконувати які лабораторії. Тобто завжди є ж референтне значення відповідно до лабораторії. Вони там можуть виділяти в рамочку, вони можуть зірочку виділяти чи знаком оклика, що на це потрібно звернути увагу. Ви також можете проконсультуватися з цим питанням навіть з лікарем вашим ендокринологом, тобто які займаються гормональними панелями і розуміються на цьому.
Дякую. Питання від підписників. Чи правда, що чоловіче утримання від сексу шкодить потенції? Чи це впливає лише емоційно?
До потенції утримання немає ніякої взагалі різниці. Зовсім. Це не співставлення один до одного, що якщо чоловік не еякулює, що в нього не буде гарної ерекції. Ні, це не має ніякого відношення. Коли чоловік не еякулює, це більше така, знаєте, захисна реакція організму, що саме в цей період йому не так сильно, в принципі, хочеться. Зазвичай в цей період в нього знижується рівень і тестостерону. Але коли він починає вести активне статеве життя, в нього підвищується рівень тестостерону, він частіше і хоче. Тут потрібно зрозуміти важливий аспект, що організм чоловіка, в ньому дуже важливо йому регулярно еякулювати. Чим частіше чоловік еякулює, тим менше він взагалі має проблем по чоловічому здоров'ю. Тобто це може бути статевий контакт, це може бути навіть і мастурбація. Ми всі дорослі люди, давайте говорити так, як є. І якщо чоловік, умовно кажучи, не має регулярних статевих партнерш, да, то краще, щоб за це буде все ж таки мастурбація. Це буде краще, ніж він буде утриматись.
Дякую, це дуже важливо, донести не тільки до своїх чоловіків або до... Також, якщо у вас є діти і ви займаєтеся і статевим вихованням, і, звичайно, ви повинні займатися статевим вихованням. До речі, про це в нас є ефір, можна подивитися. Але також доносити до своїх дітей цю інформацію, що це не стид, це про здоров'я ваше також.
Да, тут, ну, давайте так, ми будемо повинні розділяти адекватність, звісно ж, щоб ми не переходимо ту грань патологічної мастурбації.
Так.
Потрібно чітко мати рамки адекватності здоровості, тобто це приблизно там 2, ну там 3 рази на тиждень, щоб це не було залежності порнографічної, розлади компульсивних розладів в залежності від переглядів порно. Тобто, коли ми говоримо про здоров'я в межах адекватності.
Дякую за цей коментар. Не можна не задати це питання. Також пишуть, чи можна збільшити статевий член медикаментозно.
Ні. Ну, давайте так, ні в якому віці. Якщо ми говоримо про підлітковий вік, да, коли вже пік гормонів, він вже пройшов розвиток, то я уролог чоловіків від 18 років, то зазвичай, коли вже звертаються з цим питанням до мене, то ні, це неможливо. Але якщо це, наприклад, дитина, коли ми бачимо погане волосіння, не відповідає віку, генітальне волосіння, коли ми розуміємо, що недостатньо рівнів гормонів, дітям так само контролюють гормони відповідно до віку, то ми розуміємо, що статевий член, наприклад, не розвивається чи не розвивається яєчко, то ми можемо медикаментозно вплинути на цей розвиток.
Але якщо чоловік вже сформований і він, наприклад, там, в 30 років хоче збільшити статевий член медикаментозно, то, на жаль, таким чином це не вийде. Навіть якщо він буде собі колоти тестостерон, член не виростить.
То припиніть себе займатися тим, себе калічити.
Так, на сьогоднішній день, ну і в принципі потрібно чітко розуміти, навіщо збільшувати статевий член. Має потреби це тоді, коли є, наприклад, макропенія, коли зовсім маленький статевий член, коли це дійсно на це потрібно. І зазвичай це більше такі психологічні аспекти. Чоловік має невпевненість у своєму тілі, незадоволеність свого тіла, коли він відчуває, що він в спортзалі, в душі хоче вальяжно ходити, як всі оголені чоловіки, і він дивиться, що він не виглядає так впевнено, як інші, тоді має чоловік комплекси і хоче тоді зробити з цим щось. Але я вам скажу так, що для нашого регіону, як українців, да, у нас у всіх нормальний розвиток статевий член. У всіх. Тобто це дуже-дуже рідко зустрічається. Це у нас немає поєднання там з азіатськими країнами, змішаність раси. Тобто у нас зазвичай розмір середньостатистичний чоловіка, тобто це приблизно десь 13,5 сантиметрів, там 14 сантиметрів. Це, в принципі, достатньо для того, щоб жінка отримувала задоволення. І тим паче, жінка отримує задоволення не від довжини статевого члена, а від об'єму його. От на це потрібно завжди скоригувати консультацію чоловіків, що все ж таки залежить об'єм.